Вітаю вас в АТБ. Оглянемо акції, знижки, новинки. Сьогодні хороша акція на мюслі, 26% знижка, 55,80. Є ось такі ще мюслі 52,80. Сухий сніданок Лайн 109 гривень 50 копійок, вага 375 грам. Великий стар сніданок 85,40. Попкорн в приготування дома 100 грам в упаковочці 20 гривень 60 копійок. Смаки в асортименті. Попкорн уже приготовлений 120 грам 30 гривень 90 копійок. Для любителів протеїнових батончиків акція 14 гривень 70 копійок. Протеїнові батончики з смаком банану та полуниці. Є також карамель. До речі, пишіть, якщо пробували ці батончики, діліться вашим враженням, що краще придбати. Ось такий протеїновий батончик, 20 грам протеїну і коштує 15 гривень 90 копійок. Хотіла глянути грамівку, ось 30 грам один батончик. На акції мед, ось таке пакування меду на один раз, різнотрав'я 5,80. Знижка тут 19%. А є також мед різнотрав'я 49,30, 250 грам в скляній баночці. І є ще ось такий мед. Я полюбляю акацію. Ось цей хороший 69,50. Також є липовий 56,90 і велике пакування 77,20 пів кілограма. І є ось такий великий 900 грам різнотрав'я 146,90. Акції на оливки 52 гривні 40 копійок. Своя лінія, маса нетто 280 грам і самих оливок 110. Ось такі зелені. Є також з лимоном, а ці були з тунцем фаршировані. Малина, консерви стерилізовані, 375 грам і чорна смородина. Малина коштує 79,50, смородина 65,60. Соєвий соус, знижка 13%, 49,90, пів літри. Є також менше пакування. Ось такий 33,60, це йде без акції. Соєвий соус ось такий унагі 49,70. Тут іде 200 мл.
Томатна паста мінус 20%, акція 54,80, 260 грам. Кетчуп лагідний 22,70, 250 грам. На знижці майонез європейський від Торчин 72%, 39,60, 300 грам.
Звертаю вашу увагу, що я озвучую ціни, які діють щодень, та є особливі цінники, де вказана знижка у відсотках для певного числа, можна гарно заощадити.
Соус майонезний, салатний, 30%, велике пакування, 550 грам, 42 гривні 20 копійок. Приправи, італійські трави сьогодні на акції 9 гривень 90 копійок, 10 грам. А я наперед вам вдячна за ваші вподобайки, коментарі. Мені дуже приємно. Хлібці дієтичні хрусткі, ось я полюбляю такі, 11,90, 75 грам. До речі, весь час зменшується грамівка. Колись вони були 120, потім 100 грам, тепер 75. Беру їх на постійній основі, тому беру. По акції сьогодні ось такі, 13,80, тут 100 грам. Вони більш хрусткі, ніж оці, що я беру, але я люблю такі. Акція 13,80. 28,60 коржі вафельні, шоколадні, і тут є й білі, комбіновані. Тобто і 70 грам в упаковці, якщо у вас є картка АТБ, ціна буде 27,17. Відділ з печивом дуже. І так, 60 гривень 70 копійок, 350 грам. Ось таке здобне печиво пісочне. Велике пакування 350 грам, 60 гривень 70 копійок. Галетне печиво 5 гривень 10 копійок. Дуже зручно з собою брати, якщо в офіс чи дитині давати до школи, до садку. 50 грам в пакуванні. Печиво цукрове 240 грам, 25 гривень 40 копійок. 14,90 лагода печиво 180 грам. Хороша пропозиція шоколад Світоч 27 гривень 30 копійок. З карткою АТБ буде 25,94. Різні смаки. Ой, дивіться, ось ця плитка 35,90. Тут 71% какао. Корона 34,90. Також є від Рошен 31,60. 98 гривень 90 копійок. Велика мілка 300 грамова. Така, знаєте, хороша шоколадка і ціна дуже хороша, приваблива, 34% знижка.
Чай на акції Ловаре 13%, 50 гривень 90 копійок. Також акція на ось такий, ціна та сама. Рослинні чаї, м'ята та ромашка є, 13,90 коштує м'ятний, 20 пакетів. Розумний вибір і ромашка 14,40, також 20 пакетів. На акції кава Якобс розчинна 199 гривень 200 грам. Також є 120 грам, 171,80. На акції ще Якобс Монарх крема 84,80, 60 грам. Міцність 2 зерна. Заварна кава на акції Амбасадор 250 грам 83,70. Також Якобс Монарх 129,80. Багато солодощів сьогодні на акції. Рулет 34,90, 175 грам. Лайон батончик 16,30. Твікс 19,30. Ось такі батончики по 11 гривень та 30 копійок з таким тигром. Цукерки в пачках є акції 65,90, 200 грам упаковка, все буде добре. 103 гривні, делюкс, Бельгіум, 200 грам в пакуванні. Ось таке 165,50, 300 грам. За 134,70 ось такі ще є конфети, 250 грам. Оранжеві цінники, хороша акція, 23%. Сочевиця 45 гривень 50 копійок, 500 грам. Також по акції зелена гречка 43 гривні 90 копійок, 900 грам. Я таку гречку купляю, пророщую і ось ці ростки додаю в салати та смузі. Дуже корисно, багато вітамінів. От сьогодні візьму. Булгур крупа 45 гривень 40 копійок, 1 кілограм, 19% економії від «Своя лінія». Багато круп і інших на знижках та акціях. І так, оранжевий цінник 10 гривень 80 копійок, крупа пшенична. Пшоно 17 гривень 70 копійок. Крупа гречана 22 гривні 1 кілограм. Гатунок перший.
Макаронні вироби, ярка, ріжка, любительська. Ось такий макарон, мої дітки полюбляють такий. 1 кілограм, 32,30. Італійські спагетті сьогодні по акції 52,60, пів кілограма. Є також інші види, 52,60, пів кілограма ось така павутинка. Акції на лапаста 35,50, 460 грам спагетті. Хороша акція на гірчицю, 20% знижки, 100 грам в пакуванні, коштує 10,90. Ось така французька гірчиця в зернах, 23,80, 190 грам в склі. 20 гривень 70 копійок хрін з буряком, 200 грам, скляна упаковочка. Огірки 1,5 кілограма, 112 гривень. Супер акції на консерви, 35% на сардина атлантична натуральна з додаванням олії 41,90. Ось така сардина в оливковій олії є по 46,90, 240 грамів. 27% знижка, олія олейна традиційна, рафінована 43,90, 850 грам в банці. Звертаю увагу, тому що різний об'єм різної олії. Олія ось уже від своя лінія 49,89, тут об'єм 828 грам. Прям чомусь дуже кучерявий <laughs> об'єм. По 40 гривень 90 копійок. Ось така олія, розумний вибір. Тут вага ще менша, покажу ближче, 782 грами. Є олія і нерафінована, 49,89, тут 900 мл. Принаймні на ціннику пише 900, а в наявності на пакуванні є як мілілітри, так і грами. Ось тут видно, а то я думаю, що ж таке кучерява грамівка, а тут є об'єм 0,9 літра, але в грамах це 828. Ось так. Насіння соняшника на хорошій акції 41%, коштує 45 гривень 70 копійок за 300 грам. Чіпси ось такі, 60 грам в коробці, 11 гривень 90 копійок, є смаки різні. Чіпси люкс сьогодні прям хороша акція, 45 гривень 90 копійок. Снеків є багато. Глянемо, що ще на акції. Лейс 125 грам, 53,90.
Сухарики з смаком холодцю та хрону 13 гривень 90 копійок 100 грам. Акція хороша, 29%. Грінки житні від «Своя лінія» 17 гривень 90 копійок 120 грам. Знижки на олії рослинні холодного віджиму. Гарбузова олія 250 мл 114,40. Лляна олія 59,90 250 грам. Кунжутна олія 142 гривні 50 копійок. Оливкова олія також є по акції. Півлітрова скляна бутилка, це скло, до речі, це не пластик, 298,50. Це перший гатунок, холодний віджим, як то кажуть, екстра вірджин. Акції на соду мінус 25%, 26,90. Крохмал, розумний вибір, картопляний, 350 грам, 25,50. Сіль морська 24,50 за 1 кілограм. Продукт згущений, раніше було тільки згущене молоко, тепер є й продукт. Дуже добре, що пишуть. 33,90 300 грам. А ось це вже молоко згущене, незбиране з цукром. 62,20 за 440 грам. Є також і інші. Ось це у нас молоко згущене «Іриска», нежирне, 57,90, 370 грам. Хороша акція, мінус 30%. Оранжеві цінники йогурти «Своя лінія» в асортименті 20 гривень 70 копійок, пакет 400 грам. Крабові палочки «Розумний вибір» 240 грам, 38 гривень 30 копійок. Більше вага буде 97,30, 500 грамів. Сири. Хороша акція, 30%. Сир моцарелла м'який 44,50, 180 грамів. Моцарелла 43 гривні 30 копійок, 125 грамів, 49,90 моцарелла міні. Колбаси варені та вироби фаршеві 37 гривень 70 копійок, пів кілограма. Ось такий виріб фаршевий, виріб ковбасний, варений фаршевий. Треба спробувати. Цю я пробувала, до речі, хороший смак має. Нам краще навіть сподобався, ніж до пюрешки. До пюрешки сьогодні коштує 102 гривні, вона більш резинова, плотна. Якщо ви таку полюбляєте, то ось вам ось таку, а нам більше така смакує.
Це у нас колбасний ряд, це вже колбаса варена з м'яса птиці першого гатунку. 300 грамів, 28 гривень 30 копійок коштує. Ось така 61,90 за пів кілограма. Така 92,90. Є й інші. Кефір від Ферма 840 грамів 38,90. Морожені пельмені та вареники. Пельмені курячі 800 грам в упаковці 81,70. Є також з яловичиною, ось такі з свининою і яловичиною. Вони коштують 85,60. Пельмені «Своя лінія» 110 гривень 40 копійок 900 грам. І свинина з яловичиною 106,90. Хінкалі 96 гривень 30 копійок. Кавказькі 1 кілограм 78,90. Класичні від «Своя лінія», тут 800 грам. Оранжеві цінники на тісто морожене листкове. І так, тісто «Своя лінія» листкове 67,20 900 грамів. Це буде ось таке. А ні, листкове це ось це морожене. А тісто від Лімо листково-дріжджове заморожене 72,90. Ось воно тут знаходиться. Основа для піци морожена, дріжджова 34,90 320 грамів. Це є два круги. Нагетси від Легко коштують 81,60. Морожені овочі та фрукти. Дивіться, фактично всі цінники оранжеві. Суміш ягідна 55,40. Ось тут вона. Також інші я покажу, тихенько веду, щоб можна було зупинити відео та прочитати цінник. Мене зацікавила брокколі морожена 56,30. Хороша дуже акція. Квасоля стручкова 39,90. Ось така квасолька. Соте, суміш овочева 42 гривні 40 копійок, 400 грам. Зручно для яєшні та й так приготувати. Навіть є шпинат подрібнений 31,90 300 грамів. Ось так от виглядає. Цікаво стало купити, якщо ви вже пробували шпинат морожений, пишіть враження. Мені цікаво буде почитати. Думаю, не тільки мені. Паприка копчена мелена 20 грам, 16 гривень 90 копійок.
Коріандр мелений 9 гривень 50 копійок 40 грам. Приправа універсальна 12 овочів, великий пакет 150 грам 31,90. Дріжджі хлібопекарські 12 грам, вищий гатунок 6 гривень 10 копійок. Є також велике пакування 100 грам 24,50. А я вдячна вам, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Вдалих вам та економних покупок. І зустрінемося в наступних відео.